Так, отак у нас. Такі ми послуги надаємо також, до речі. Годуємо котів безкоштовно. Всім привіт! Показую зараз, що ми робимо. Ось Вікторович годує котів. Такий благодійний чоловік, молодець. Да, Вікторович? Втомився він сьогодні. А пахне як. Так, добре, що зробили? Стяжечка готова. Підсохла, вже ходимо. Все в нас сохне. Стіни сохнуть. Це сохне. Кладова там невеличка. Не буде, напевно, видно. А, видно. Таке. Один-два квадрати, все сохне. Розетка то вже як приїдемо наступного разу, бо зараз йдемо на інший об'єкт. Так, показую, що ми ще робили на цій неділі. Сьогодні чи на цій неділі на іншому об'єкті трохи працювали. Во. Оце дивіться, зробили вимощення кругом туалета. Зразу планувалось так. Ну, в принципі, я так думав. Ну, а замовниця, так як вона тут ходить, і там ходить, і тут будуть доріжки, то зрізали кути. Мені особисто це не подобається. Ну, мені тут не жить. І замовниця платить, вона так захотіла тут їй жити. Значить, ми так і зробили. <clears throat> Так. Тут 15 см бетона. І сітка, армосітку, знизу плівка, покидали плівку, плівку не покажу, бо її вже нема. І з мінвати. О, киця походила. Сьогодні дві абрикоси тут впало. Дивіться, які абрикоски, а? Краса. Великі які. Просто супер. І гниють, падають. О, які абрикоси. Величезна яка. Ой, тут же кіт походив. Блін, і абрикоса впала. Оце вже все. Оце, бачите, вже не буду підмазувати. Бо тут воно схватилося. Вже замажеться клеєм. Якщо розчином підмазати, воно відстане. Ось, бачите, отак реєчки виставили. Коротше, по периметру виставили. І потім рейки просто тут на саморізи. І тут просто під цеглу завели, поставили. Нічого там його не мурували ні на що.
Залили один слой бетона. Потім світла не було 2 години. Поставив рейки, воно трохи той бетон схватився, <clears throat> кинули сітку і вже залили, получається, верхній слой. Отака от краса. Ляля. А тут кіт не походив. Супер. Супер. Бо там, коротше, що з цим туалетом? Там цегла знизу червона, і воно почало висипатися. Так що такі от справи. Так, зараз покажу дуже корисну річ і розповім. Заливали ми ще тут, виходить, яма. Оця яма, тут стоїть насос на воду. Я такої ями на воду ще не бачив. Глибина, виходить, десь там метрів 3,5 точно буде. І там води немає. Ну, просто тут вода, виходить, далеко. Оце дивіться. Так, висота плити 6 см. Положили доски. Будемо цю плиту піднімати, як вона висохне. По-другому не виходить, бо там опалубку знизу таку потрібно було робити. Серйозно, що просто жах. То ми зробили опалубку знизу, але поставили все на дошки і плануємо потім отак підняти. І все, і прибрати дошки. Так що тут такі справи. Дивіться як. Так, витяжка 1 і витяжка 2. Ота витяжка в нас буде вниз іти, аж вниз ями. Там сантиметрів 20 до низу не доходитиме чи 30. А ця просто під верхом. Оце буде вам вентиляція. Там не буде сирості. Бо тут не було ніякої цієї плити. Просто шифер лежав. Жесть, і сирості ніякої не було. А тепер же ж все воно буде закрите. І виходить, буде, якщо не зробити вентиляцію, буде сиріти. По цьому, по люкові, дивіться, як можна зробити. Резина. Якщо у вас люк круглий, любий. Чи ось оце совдеповський ще люк будемо ставити потім зверху. Шукаєте діаметр резини, саме простіше. Положили резину, виставили ж, ясно, там, де вам потрібно. Я саморізами зсередини прикрутив, накидали каміння і, будь ласка, все папером.
Обмотав і труби. Труби чуть не забув, ну витягнув і обмотав, щоб можна ж було потім всунути трубу. І так само, щоб скат витягується. І все. І вуаля. По діаметру тут 580, коротше, 58 сантиметрів, а тут діаметр 59. Тобто, в принципі, все зійшлося. Так що, ото таке. Все, прийдемо. Коротше, через місяць будемо цю плиту двигати. А, чому ми її там залили? Можна було б простіше зробити. Ну, можна, в принципі, на опалубку щось положити, те, що не гниє, я не знаю, шифера багато, щоб витримало бетон, то буде нормально. Ну, трошки це геморойно робити. Саме простіше опалубку зробити. Саме краще, зараз скажу, кращий варіант. Заливається ось отут плита поруч, ось отут, в таку коробку з дерева. Там знизу ж дошки, ви зрозуміли. Заливається, ложаться труби, плита висихається і просто кантується. І все, і просто супер. Друзі, за плиту з вас подобайка, я якось напишу там відео назву, як зробити, як залити правильно плиту, вентиляція і так далі, щось таке. Вподобайка і підписка. Всім, як завжди, всіх благ. І що, підтримуйте Збройні Сили України. Як би там не було. Що хочу ще сказати. Будуть наступні відео цікаві, дуже цікаві. Так що підписуйтесь по-любому. Всім пока. Буду їсти абрикоску і їхати додому.